Готуються до новорічних свят. Спеціально до Дня Святого Миколая у сквері за будинком рад встановили ще одну ялинку. Надекономну та унікальну, як говорять самі організатори. Про ці її особливості наш наступний сюжет.
Святковий ранок просто неба. Для черкаської малечі у місті відкрили ще одну ялинку у сквері за обласною радою. А ще провели гуляння Дідів Морозів, снігурок та казкових звірят.
Пригали, хоровод водили. Я була білкою, тепер е, ковбоєм біля такої красивої ялинки.
А ялинка і справді особлива, бо всі іграшки на ній – то ручна робота найменших черкасців. Над ними дітвора трудилася з початку грудня. Частину відправили на головне дерево країни – у Київ, частину розвісили тут. На свого зайчика прийшла подивитися і Юля.
Він середній, я його зробила фантастичним, був в мене оранжевого кольору, вушка були в полосочку, і у нього було три ока. Спочатку ескіз зробила, потім шила.
Без льодовикових фігур, але з ялинкою. Економно створити новорічний настрій вирішили і організатори свята. Для цього, кажуть, мають свої методи.
Що це ж штучна ялинка, її не купували. Тобто витрат на її встановлення – це просто труд людей, які працюють в дирекції парків. Видатків немає, а позитивний настрій, ну, він є. І він залишиться, я маю надію, всіх дітей і надалі. Ну, Святий Миколай – це чудо. Ми всі очікуємо чуда.
Простої така хендмейд красуня аж до масляної, говорять організатори. Яна Федоровська, Сергій Єфімов, ВІККА Новини.